Вітаю, друзі! Сьогодні будемо разом в'язати ось такий квадрат. Зробіть собі скріншот або ж поставте на паузу та перекресліть схему. І розпочинаємо ми, як зазвичай, з кільця, у яке пров'язуємо 3 повітряні петлі підйому. Ці петлі в нас замість першого стовпчика з одним накидом, а далі ми за візерунком робимо іще 3 петлі і вже тепер у кільце пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі ми знову робимо 3 повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, 3 повітряні петлі, стовпчик, повітряні петлі, стовпчик. І ось таких стовпчиків разом із першими петлями підйому у нас має бути 8. 3 повітряні, стовпчик з накидом, 3 повітряні, стовпчик з накидом, 7, 3 повітряні, стовпчик з накидом, 2, 4, 6, 8. Затягуємо кільце, 3 повітряні петлі і у третю петлю підйому заводимо гачок. І якщо ви будете в'язати однією ниточкою, просто пров'язуємо сполучний стовпчик. Якщо ж ви будете робити зміну кольору, то ми протягуємо з петлі вже новий колір і робимо ним сполучний стовпчик. Підтягуємо ниточки, робимо 3 повітряні петлі підйому, ще 2 петлі за схемою і в арку з 3 повітряних петель нам потрібно пров'язати 4 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Робимо накид, заводимо гачок в арку і також можна підхопити ось ці ниточки і сховати їх посередині стовпчика, щоб одразу закріпити і нам потім не доведеться голкою заправляти кінчики. Отже, ми починаємо в'язати як звичайний стовпчик з одним накидом, робимо перший елемент і зупиняємося на цьому. Знову робимо накид, Перший елемент стовпчика, зупиняємось. Накид, пров'язуємо стовпчик знову не до кінця і робимо так іще один раз. І у нас тепер 5 стовпчиків, 5 петельок на гачку, усі разом їх пров'язуємо. Робимо 2 повітряні петлі. У петлю від стовпчика з накидом ми пров'язуємо над ним стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі і в арочку знову пров'язуємо 4 стовпчика з одним накидом зі спільною вершиною. 4. І усі разом. 2 повітряні петлі, у петлю стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі, 4 стовпчика з накидом зі спільною вершиною. 2, 3, 4. Усі петлі разом, 2 повітряні, у петлю стовпчик з накидом. І таким чином ми пров'язуємо увесь другий ряд. Закінчуємо ми ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому і знов-таки на цьому етапі ми змінюємо колір. Тепер ми робимо дві повітряні петлі підйому. В арку ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом, дві повітряні петлі і у петлю від стовпчика з накидом ми пров'язуємо 1, 2, 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, і в цю саму петлю ми пров'язуємо іще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Далі ми робимо 2 повітряні петлі, в арку пров'язуємо напівстовпчик з накидом, у петлю напівстовпчик і в наступну арку також напівстовпчик з одним накидом. Далі дві повітряні петлі і знову пров'язуємо кут. У петлю від стовпчика з накидом ми пров'язуємо 1, 2, 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі і сюди ж іще 3 стовпчики. 2, 3. Дві повітряні петлі, пров'язуємо сторону, в арочку напівстовпчик з накидом, у петлю напівстовпчик з накидом і в наступну арочку так само третій. Дві повітряні петлі і так само, як і ці кути і сторони, ми пров'язуємо решту у цьому ряді. У кінці ряду у маленьку арочку ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом, а центральний – це в нас дві повітряні петлі. Заводимо гачок, щоб зробити сполучний стовпчик. І далі нам потрібно початок ряду перевести у цю арку. Тож ми робимо сполучний стовпчик і в наступну петлю, і вже потім заводимо в арку, підхоплюємо новий колір і робимо сполучний стовпчик.
Тут ми робимо 3 повітряні петлі. Це в нас замість стовпчика з накидом. Підтягуємо ниточки. І далі у цьому ряді ми в'яжемо в цю ж саму арку, ми робимо іще 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Далі ми пров'язуємо одну повітряну петлю і пров'язуємо кут. В арку ми робимо 1, 2, 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі і в цю саму арку іще 3 стовпчики з накидом. 3. Повітряна петля. В арку з двох петельок ми робимо 3 стовпчики з накидом, повітряна петля, у наступну арку також 3 стовпчики з накидом, повітряна петля і пров'язуємо кут. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Повітряна петля і знову в арку 3 стовпчики, повітряна петля, у наступну арку 3 стовпчики, повітряна петля, в арку 1, 2, 3, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Повітряна петля 1, 2, 3, повітряна петля, 1, 2, 3, повітряна петля, четвертий кут, 3 стовпчики з накидом, 2, 3, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3 стовпчики з накидом, повітряна петля, в арку, 1, 2, 3, повітряна петля і у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик, протягуємо ниточку, заводимо її на зворотний бік і робимо повітряну петлю. Ниточки обрізаємо, за допомогою голки заправляємо кінчики поміж стовпчиків і розправляємо петлі. І маємо ось такий квадратик, який далі можна використовувати у виробі. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!